Radio UA Chicago.
Дорогі радіослухачі, розпочинаємо наш дискусійний клуб. Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», зараз у нас на прямому зв'язку. Пане Назар, вітаю.
Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Зважаючи на обсяг новин, пропоную відразу переходити до формату питання-відповідь.
Дякую, пане Назаре. Президент України Володимир Зеленський заявив, що США збільшить постачання зброї. А чим ці слова підкріплені?
Ці слова підкріплені реальними поставками. Володимир Зеленський в своїх тезисах опирається на повідомлення від головнокомандувача Сирського. І пов'язано це з тим, що Сполучені Штати Америки під завершення каденції Байдена пробують передати ту допомогу, яка вже була проголосована. Причому так співпало, що там були великі затримки, десь бюрократичні, десь логістичні, а десь незрозуміло з яких причин, назвемо їх політичними. І зараз в зв'язку з важкою ситуацією на фронті ці поставки, по-перше, пришвидшились. По-друге, Байден під кінець своєї каденції спішить використати кошти, які були виділені на допомогу. Проте, як показує практика, він вже не встигає використати весь обсяг, отой законопроект, який проголосований в Конгресі, 61 мільярд. Всієї допомоги з проголосованого Україна вже не зможе отримати за час каденції Байдена. І це такий достатньо цікавий момент. Про те, скільки саме Україна недоотримає, ми зможемо дізнатися трохи пізніше, тому що поки що зведеної системи аудиту немає, але різні експерти називали цифри від 4 до 7 з лишнім мільярдів доларів.
А як гадаєте, що з цими коштами буде? Чи Трамп коли
Вони залишаться в бюджеті США. Трамп ними не зможе скористуватися. Для того, щоб Трамп передавав нам допомогу, потрібно буде, щоб Конгрес організував новий законопроект, вичитав його і проголосував за нього, і він був передбачений в фінансовому році. Трамп матиме можливість передавати допомогу Україні в рамках президентського механізму, це PDA, чи як він називається, якщо я не помиляюся, він максимально швидкий, але він обмежений в рамках річного бюджету. Ну і знову ж таки зараз питання подальшої допомоги від Сполучених Штатів Америки Україні, воно ідеологічно не вирішено. Тобто тут питання не механізму передачі грошей, а питання в першу чергу, а що ж далі буде відбуватися. Будуть перемовини, не будуть, в якому форматі, чи не буде ніякого формату. Можливо, проголосують, до прикладу, за ленд-ліз в якомусь із виглядів. І ленд-ліз, до прикладу, той, який був проголосований у 22-му році, він давав можливість Джо Байдену передавати нам будь-що без затвердження в Конгресі в дуже великих обсягах і фактично навіть давав можливість робити це безкоштовно. Ну, зараз навряд чи така ймовірність буде, але тоді ленд-лізом ми, на жаль, не скористалися. З одного боку, адміністрація Байдена не передала, з іншого боку, наші Єрмаки і їхні прислужники зробили все, щоб розповідати, що ленд-ліз нам не дуже і потрібен, що було повною брехнею.
Ну що ж, давайте, напевно, перейдемо до наступної теми про призначення послів та нагородження Оксани Маркарової. Здається, це 20 грудня президент Володимир Зеленський виніс 30 рішень аж.
Досить така цікава ситуація. Я, чесно кажучи, Зеленський вміє дивувати, тобто навіть попри те, що я за ним слідкую давно і аналізую давно, но <laughs> його рішення стосовно призначення послів, ну, по-перше, з тих 30 з чимось призначень, якщо я не помиляюсь, трохи більше 30 там було, там фактично тільки одна чи дві людини мають дипломатичну освіту. Не всі люди на хорошому рівні володіють англійською, якби, ну, я це розумію, що в мене також немає достатньо хорошого рівня англійської, але коли мова йде про посла держави, тобто про представника держави в іншій державі, ну, то це насправді є важливо. Призначення деяких осіб, до прикладу, в арабський світ, ну, це взагалі, як на мене, це такий повний театр абсурду. Чому? Тому що народи Близького Сходу, в цілому східні народи, вони до питань етикету ставляться надзвичайно серйозно. І коли туди призначають якусь дівчинку, яка, я перепрошую, скоріш за все, просто є чиєюсь коханкою і по чиїсь квоті стає послом в Катарі, якщо я не помиляюся, ну, то це в цілому всім арабським світом буде сприйматися надзвичайно негативно. Таких прикладів є чимало. Ну і те, що ви сказали на завершення запитання про нагородження посла України в США Оксани Маркарової, ну, ця дія Володимира Зеленського, вона взагалі є категорично негативна. Чому? Тому що 24 вересня, ще до виборів президента США, Майк Джонсон, спікер Палати представників, вимагав від Володимира Зеленського звільнити Оксану Маркарову за те, що в ході виборчого процесу вона підігравала демократичній партії. А навіть якби Трамп програв вибори, все рівно, на мою думку, Володимир Зеленський був зобов'язаний звільнити посла. Чому? Тому що, ну, нам потрібна двохпартійна підтримка в будь-якому випадку. Так, зараз навіть, до прикладу, там республіканці матимуть більшість, але нам все рівно потрібна насправді двохпартійна підтримка. І крім того, звинувачення Майка Джонсона були неголослівними. Далі ці всі перипетії з Трампом, зустріч, яка відбувається, могла не відбутися. Спочатку одна в Сполучених Штатах, потім в Парижі, потім ті всі дипломатичні, я навіть не знаю, як їх назвати, навіть сказати дипломатичні ляпи Зеленського, це дуже м'яко. Чому? Тому що після організації зустрічі президентом Франції Еммануелем Макроном в Парижі, на яку Трамп не хотів йти, як пише видання Axios, і яку саме Макрон зміг таки продавити, зустріч відбулась, позитивні коментарі. Після того, власне, через деякий час Володимир Зеленський каже, що Ну, я хочу поспілкуватися з Байденом стосовно запрошення в НАТО, тому що з Трампом говорити немає сенсу. Ну, тобто, такі якісь повністю дурні речі абсолютно шкідливі. І от Оксана Маркарова на фоні того, що Трамп ось-ось зайде в Білий дім і стане знову його очільником, ну, це ситуація достатньо така специфічна. І замість того, щоб зняти її, тоді, коли ти вже міняєш цілу низку глав дипломатичних відомств, ти її нагороджуєш орденом і поки що залишаєш на посаді. Я розумію, тобто до мене також доходили слухи, що дуже активно Зеленський і компанія обговорювали всередині і шукали заміну для Оксани Маркарової, і ніби поки не знайшли, пропонували Кулебі, Кулеба відмовився. Але ну, навіть якщо вже так, якщо ти вже хочеш нагородити орденом, ну дочекайся звільнення, коли вона вже не буде на посаді посла в Сполучених Штатах Америки, де Дональд Трамп, власне, скоро стане президентом, і нагороди тоді. Інакше виходить, що всю діяльність Оксани Маркарової ти оцінюєш високопозитивно.
Тобто, з ваших слів, треба зрозуміти, що заміни Оксані Маркаровій таки зараз немає, бо це ключовий все-таки посол для нас.
Ну, принаймні, поки що, насправді, невідомо. А може, це був, що навіть це був інформаційний вкид стосовно того, що заміна шукається, типу, щоб республіканці почули, що ми таки реагуємо там і так далі. Як на мене, та заміна мала відбуватися, ну, фактично ще в вересні, ще до президентських виборів. Тому що в будь-якому випадку нам потрібна двохпартійна підтримка. Навіть якби Трамп програв вибори, все рівно. І потім, знаєте, стільки бруду вилили в бік республіканців, республіканці перемагають на виборах, не звільняють посла, оці дипломатичні ляпи Зеленського, і потім таке здивування, а чого ж це до нас погано ставляться? Тут ключова проблема, що негативне ставлення повинно відбуватися, як я кажу, негативна карма. Вона повинна впасти на Зеленського, Єрмака і ту всю компанію, а не на Україну. Але це вже залежить від нас і від того, чи зможемо ми показати, що Україна – це Україна, а не оце все, що представляє нас зараз на міжнародній арені.
Перейдемо до наступної теми. Пасажирський літак Embraer 190 авіакомпанії Azerbaijan Airlines, який виконував рейс GS 8432 25 грудня, зазнав катастрофи поблизу міста Актау у Казахстані. Голова Головного управління розвідки України Кирило Буданов заявив, що літак був збитий російською зенітно-ракетною системою «Панцир С-1», розташованою на території Росії. Питання: чому Росія збила літак? Чи буде інформаційно притягувати до цієї трагедії Україну?
Росії не вдається притягувати інформаційно до цієї трагедії Україну. Власне, літак летів в місто Грозне, і в Грозному в той момент часу нібито відбувалася протидія атаці з України, якийсь безпілотник хотіли збити, і нібито випадково літак збили. Так написало принаймні видання Євроньюз. Проте тут є багато насправді запитань. Московські пропагандисти зразу почали пояснювати, що причини або в несправності літака, або в птахах, які потрапили в мотори, або іншими технічними проблемами. Але, як на мене, то це, по-перше, черговий показник того, як працює влада на Московії, тому що там виникають досить великі проблеми, і відразу наперед, скажімо так, стараються виправдатися і пояснити, ні-ні, що це не ми. Хоча, якби ця помилка достатньо очевидна. Причому слідом за Євроньюз видання Reuters, яке поспілкувалося з неназваними джерелами в уряді Азербайджана, стверджує, що якби Азербайджан очікує вибачень з боку російської сторони, розуміє, що це було зроблено якби не спеціально, але вважає, що це було зроблено саме ними. Але, як на мене, то цей черговий московський теракт, такий незапланований московський теракт, назвемо його так, він має певний навіть метафізичний сенс. В якому контексті? Якщо ми згадаємо 2014 рік, коли збили нідерландський Боїнг, то насправді це ж був досить такий цікавий сигнал. Тобто відбувся напад на Україну в 2014 році, заходження зелених чоловічків в Крим і так далі.
<clears throat> Це, здається, були малазійський MH17.
Малазійський, який летів з Голландії і на якому знаходилось там, ну, основна частина громадян були саме нідерландські.
Угу.
Тобто питання в тому, що де він там зареєстрований, це вже інше питання. Але повернемось до самого символізму. В той момент часу держави Заходу, замість того, щоб різко, чітко стати на бік справедливості, на бік міжнародного права, вони кон'юнктурили. Кон'юнктурив Обама, який тиснув на Україну, щоб ми не оборонялися. Ангела Меркель, подружка Путіна, особисто приїхала, і після того Петро Порошенко в червні зробив наказ про одностороннє припинення вогню і так далі. Тобто всі були зайняті своїми економічними чи геополітичними інтересами. І в результаті ми прийшли до найбільшої війни на планеті з часів Другої світової. Азербайджан зараз входить в геополітичну орбіту Туреччини, і він, попри своє досить таке довге протистояння із Росією, протистояння, зокрема, через Нагірний Карабах, адже Азербайджан не міг звільнити свої території від окупації, від вірменської окупації, через те, що на боці Вірменії виступала Росія, там знаходились російські миротворці і так далі.
Азербайджан, заручившись підтримкою Туреччини вже під час війни в Україні, зміг звільнити свої території. Очевидно, що відносини з Московією суттєво погіршились, і ось впродовж останнього року відносини між Азербайджаном і Московією почали покращуватися. Очевидно, що це не могло б відбутися із згоди Ердогана, із згоди Туреччини, яка, власне, вибудовує такий тюркський світ в рамках ідеології пантюркізму. І це в певних сенсах також такий символізм, що якби так, ви йдете шляхом особистої вигоди, ви там стараєтеся і вашим, і нашим, і Україні ніби допомагають, але і московську нафту купують, і газ там і так далі. Але це неправильно, тому що для вас всіх якби очевидно, хто на кого напав, очевидно, хто агресор, хто жертва. І оця кон'юнктура і розмови про геополітичні сценарії, так, ці сценарії мають місце. Але в першу чергу питання справедливості, питання виконання міжнародного права і так далі, воно мало би стояти на першому місці. І якраз цей час, коли московська ракета збиває азербайджанський літак, в цей час Алієв знаходиться в Москві, якщо я не чи в Москві, чи в Петербурзі, цей саміт країн СНД. Ну і він своє перебування на саміті відразу перериває і прилітає, бо вертається назад, і це також досить символічно. Це були такі незаплановані, скажімо так, московські теракти. Чому незаплановані? Тому що вони для Московії несуть, очевидно, негативні наслідки, ну і вони не хотіли б цього робити просто з позицій банальної логіки, просто і ідіотизм, і дурість перевершує, ну і це в них достатньо стабільна ситуація. От коли вони заплановують авіатеракти, ну такі випадки ми також знаємо, до прикладу, те ж саме знищення польської еліти, знову ж таки, як частина поляків зараз під московську дудку почали активно псувати відносини з Україною, так, не без участі Володимира Зеленського, провокування зернового конфлікту там і так далі. Але частина поляків забулась, що саме Кремль обезголовив свій час польську націю, організувавши цю авіакатастрофу.
Ну і ще треба нагадати, під час того перебування президента Володимира Зеленського в Омані, що був збитий український літак також.
Так. В рамках Оману я тут скажу таку версію, мені здається, я її в наших ефірах ще тоді давнішніх розповідав.
Угу.
Це люди, які були причетні до формування українських спецслужб на зорі незалежності. Вони висловлювали таке, назву це напівприпущення, про те, що Володимир Зеленський під час тої зустрічі в режимі онлайн спостерігав, як збивають український літак, і що це був спосіб психологічного впливу і спосіб налякати президента Зеленського з боку Патрушева. Ну, це така напівконспірологічна версія, але її висловлювали, ну, люди, скажімо так, достатньо серйозні.
Угу.
Ну, я думаю, що причиною падіння цього літака азербайджанських авіаліній, я думаю, що вона є очевидна, бо багато відео є людей, які з салону літака знімають пошкодження його, тобто це є вогнепальні такі проникні отвори, які відбуваються зазвичай, коли біля літака вибухає ракета протиповітряної оборони. І тому якби стала ця причина. Так, і до речі, як він впав, також є журналісти знімають багато частин літака, і там видно чітко, що там є отвори.
Так, в цьому контексті ще важливим є повідомлення, про яке написало Євроньюз, що азербайджанський літак просив дозволу на посадку, але жоден московський аеропорт цього дозволу не дав. І йому, при тому, що вже втрачалось управління літаком, тому що літак постійно міняв висоту, міняв траєкторію, йому довелося, власне, летіти в Актау, ну і вже там при спробі приземлення відбувається аварія, внаслідок якої гинуть люди. Але не всі, частина людей залишилася живими.
Так, загинуло 38 людей, а 29 вижили. Відповідно, є свідки, і вони, звичайно, скажуть, що відбулося. Дякую. Будемо завершувати. З нами Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма». Гарного вам дня, до побачення.
Дякую всім, гарного дня.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.